Село Мощун відоме не лише тим, що стримало наступ росіян на Київ на початку повномасштабного вторгнення. Тут, на задньому подвір'ї одного з помешкань, уже понад двадцять років відроджує давні традиції кобзарства Юрко Кочержинський.
І от ми, наприклад, беремо стружок і собі десь акуратненько під кутом сорок п'ять градусів легенько знімаємо цю, цю масу.
Три роки тому росіяни зрівняли тут із землею не одне подвір'я, але ця майстерня дивом вціліла. Сам будинок Кочержинських дуже постраждав. Родина врятувалася лише завдяки тому, що у перші дні запеклих боїв за Мощун виїхала із села.
Де ви бачите з цегли, це була, власне, галерея. Туди влетіло два снаряди «Град» і ще один снаряд вдарив в ріг веранди. От. І, власне, весь дах отак прогнувся, і ми його підперли стовпчиками, а потім влітку замурували. Тут все було отак от півметровим шаром будівельного сміття завантажено. Так само двері були розбиті.
Юрко Кочержинський – майстер традиційних народних інструментів, учень видатного кобзаря Миколи Будника. Власну майстерню заснував у дві тисячі шостому році. Відтоді в майстерні Юрка свою першу кобзу, бандуру, ліру чи гусла зробили близько сорока людей.
Ясно, що ми цей бандуру робимо за шаблоном, так як за зразками, ось ви бачите тут на фотографії різні, різні бандури. От, наприклад, бандура Петра Боровика, яка в Харківській області зараз. Вона є розмір руки. Ми збільшуємо фотографію до розміру руки, обстригаємо, маємо шаблон, прикладаємо і маємо вже репліку від цієї бандури.
Виготовлення кобзи чи бандури – процес тривалий. Спершу треба знайти дерево. Приміром, це може бути верба, груша, клен, ялина. Переважно майстри шукають матеріал, втім іноді дерева знаходять їх самі.
Це клен, білесенький клен. Їду я в Пущі Водиці, трамваєм дивлюся, попиляв Зеленбуд клен. Я кажу, хлопці, треба клен. Він каже, йди до завгоспа. І ми домовилися і забрали, дуже, бачите, білесенький, чистесенький клен з Пущі Водиці, як чудо.
Важливо, щоб деревина не була сухою, їй треба дати час на висихання. На це знадобиться щонайменше півроку. В ідеалі процес займає два-три роки, однак в окремих випадках на висихання деревини може піти навіть до шести-семи років. Для виготовлення одного інструменту потрібно два види деревини. Основу роблять з одного матеріалу, а верхню частину, на якій розташовані струни, з іншого.
Має бути музична пара листяна і хвойна. Тобто, якщо дерево легше верба, до нього може бути легший верхняк сосна. Коли дерево клен, там чи груша, важкі, потрібна більш щільніша дека, щоб її зворушити.
Загалом у майстерні Юрка та в гаражі нині зберігається до ста заготовок, і майже всі з них стануть музичними інструментами.
Ті, що тут, всі, всі будуть інструменти. Кілька заготовок у мене там дві чи три, які не Вийшли, вони виявилися всередині там сучком чи трухляві, тобто зверху воно виглядало цілим. Коли я почав рубати, є там в мене дві чи три заготовки, які, ну, виявилися всередині. Тобто роботи до них більше, ніж, ніж буде з них результат. Я їх відклав просто.
Нині кобзарська спільнота в Україні нараховує близько сорока людей. Чимало з них стали до лав Зе Ес У.
Дехто вже й комісований після поранень, навіть троє чоловік, дехто загинув і таке є. А хто вертається з фронту, той бере знову в руки бандуру.
Ті ж, хто залишаються в тилу, регулярно проводять збори для потреб армії, а також особисто відвідують військових. Приміром, кобзарі нещодавно повернулися із Запоріжжя.
За два дні ми провели шість зустрічей з, з різними людьми. Дві, одна зустріч була в шпиталі, де військові лікуються, друга зустріч була в військовій частині, Закарпатська бригада, яких недавно вивели із під Курська. Це зараз найкращі наші слухачі, бо ми співаємо для них і про них, хоча ми співаємо речі дуже давні, яким, наприклад, пів тисячі років, як вам.
Сучасні кобзарі не лише виготовляють інструменти і грають на них, а й навчають всіх охочих. Вік не має жодного значення, розповідають кобзарі. Серед учнів є як підлітки, так і пенсіонери.
Знаєте, якщо учень готовий, то учитель завжди знаходить. Це перше. І до нас учні приходять самі, вони шукають бандуристів, шукають можливості навчатися, хто дійсно цим переймається. Тобто ми силою не притягаємо. Просто ми виступаємо, співаємо, люди бачать, вони відчувають цьому потребу і хто готовий, приходить.
Переважна більшість сучасних кобзарів об'єднана громадською організацією «Кобзарський цех». Очолює її Микола Товкайло. З ним Д В зустрічається в Переяславі, в єдиному у світі музеї кобзарства. Тут представлені унікальні експонати.
Дуже цінні інструменти. Це бандура Гната Гончаренка, знаменитого бандуриста, зроблена вона десь на початку, був в кінці дев'ятнадцятого або на початку двадцятого століття. Є також торбан, прекрасний торбан вісімнадцятого століття, справжній торбан, один з найкращих, дуже схожий на торбан Івана Мазепи.
Історія кобзарства в Україні доволі драматична. Російська імперія цілеспрямовано гнобила і вбивала кобзарів. Перші репресії почалися ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Після Емського указу музикантам забороняли виступати. Масові репресії почалися у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. За деякими даними, більшовики тоді вбили сотні кобзарів.
Кобзарі вони були не підконтрольні владі.
Тобто вони співали, що хотіли і як хотіли. І царська влада переслідувала, московська влада окупаційна переслідувала кобзарів, тому що вони співали про славу України і славу українського війська. І співали духовні речі, що... Ем, і так само більшовицька влада, яка прийшла потім на початку ХХ століття, так ті вдалися взагалі до нищення цього явища, яке ми називаємо кобзарство. Причому це було методично, продумано, чітко, і все велося до того, щоб знищити повністю, і їм це майже вдалося зробити.
І лише в другій половині двадцятого століття почалося поступове відродження кобзарства. Триває воно й донині. Старші кобзарі передають свої знання молодшим і в такий спосіб намагаються не дати українській традиції кобзарства занепасти. Крім того, українські кобзарі домоглися визнання на міжнародному рівні. У грудні дві тисячі двадцять четвертого ЮНЕСКО визнала українське кобзарство частиною нематеріальної культурної спадщини людства.
Це важливо для України, я так скажу, що нас визнали на міжнародному рівні, що ще прозвучала Україна, це важливо тим більше в цих часах війни. І що це визнали культуру, Україну як культурну націю, не просто культуру академічну, а народну культуру. Не футбол, не хокей, хоча це теж важливо.
Історики стверджують, що традиційно більшість кобзарів в Україні були сліпими, тож нині сучасні кобзарі хочуть поступово повернутися до джерел і знову передати кобзи в руки незрячих. За словами майстра Юрка Кочержинського, на його кобзі вже грає один український ветеран, який втратив зір на війні.
Є люди, які дійсно варто дати інструменти. Ну, ось, наприклад, такий є Тарас Байдала зі Львова. Дуже він, ну, поранений, і він втратив зір, і в нього кобза моя.
Тож нині кобзарство може стати одним із методів психологічної реабілітації ветеранів, які частково або повністю втратили зір.